І всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars, і сьогодні ми будемо грати в нову ігру Squad Busters. Розробники її вже, ну, вони її, вони її випустили, але я ніяк не міг її, не міг її скачати, то, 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 скачати нову версію, тому скачав ст- стару версію Squad Busters, але це, та, але це той самий Squad Busters, тільки просто старіший. Але все одно ця ігра дуже прикольна, я в неї вже зіграв. Це, це ігра просто будущого. Ні, ну подивіться, заставка цієї гри, ну то вже ясно. Ну, так, кстати, тут є задання, це все як нам показували в Брау, Браул Толці. Ну, все показували, що тут буде так само задання, ні, кве, квести. Ну, коротше, дивіться, тут даже, бра, тут даже путі слави є, ну, бравлери, ну, кур, курочка з Хайдей є. Ну, коротше, тут всі бравлери, кстати, зараз я покажу, скільки тут їх є. Так, заходимо сюди, тут всього дванадцять брав, бравлерів, а от ті, що з Брал, Brawl Старса, їх тут всього лише шість. Ну да, це мало. Але, але все одно шість, це, чекай, це у нас хто це? Ніта, Бо. Ні, ну прикольні, дивіться, на них навіть скіни є. Ну, ладно, ну що, давайте зараз зіграємо, зіграємо першу каточку, а я думаю зробити об, обзор, думаю зробити про цю ігру, але нафіга робити обзор, якщо я зараз буду вам показувати, що є в цій грі, і, і, ми, і ми зараз в неї поігра, зіграємо. Так, що у нас? Так, але тут, кстати, мову, мову міняти не можна, тому, тому що вона тільки на англійській може стояти. Так, що у нас тут ще є? Так, ще якась ліга клуб, клуб, клубна, походу, но я ще її відкрити не можу. Так, ну коротше, магазин нам доступ, буде доступен аж на першому левелі. Ну що, перша каточка? Погнали. Так, опа, і ми зразу можемо вибрати, за якого бравлера ми можемо грати. Так, м, за кого? Ні, ну я хочу за Ель Прімо. Вона. <laughs> Ще такий звук тут Ель Прімо, блін. Го, погнали. Ні, ну чесно кажучи, гра починається вообще топ. Так. Та-да, мені, мені треба пояснювати, я вже поняв, як грати. Угу. Вибираємо. Го, погнали. Кстати, вони тут там б'ються самі по собі, а не то, що, а не то, що ми, не то, що ми в Brawl Stars мусимо, му, мусимо прицілюватися, а тут вони все отак став і вони самі по собі б'ються. На! Опа, збільшився? Так. Рубаємо дерева. Оцей, оцей бра, оцей боєць тільки дерева вміє рубати. Я, кстати, забув, забув, з якої він ігри, ну, здається, з якоїсь ігри Supercell, тому що він тут є, але з якої іменно ігри я не знаю, тому що я всі ігри Supercell не грав. Так, нищим цього робота. На. Ні, ну як сказати, ігра топ. Якщо сказати, кстати, у них тут є своя собственна ульта, це отака така швидкість прискорена, у них тут є дві ульти. Зв'язна ульта і ну така простенька ульта. А це що, це що, що за... А я думав, що це хтось на, на, на бику, на, на бику бігає, а то, то як його, гоблін побіг.
Так, ну що, кстати, тут, кстати, кейсики є. Сундуки. Так, так, беремо варвара і, і погнали. Так, ага, беремо його. Тут, так, біжимо за ним. Ні, ладно. Тут, тут, кстати, теж можна ставити смайлики. От поставте, от я зараз поставив лайк, і так само поставте лайк під це відео, тому що я перший, хто, ну як, я не перший, хто зняв до вас, для вас е, SQUAD BUSTERS, але я думаю, що розробники його тільки випустили, бо тому що коли розробники перший раз анонсували нам цю ігру, я її пробував качати, вона не качалася. А от тільки розробники її ви, вчора, ви, випустили вчора. Ну, як сказати, так, вони тільки вчора відкрили, щоб всі могли її скачати, але, але для плеймаркета вони ще її не, вони ще її не, вони ще її не відкрили. І це, кстати, дуже погано, тому що я дуже довго старався качав через Google, і це дуже важко, дуже важко качати через Google Chrome. Так, так, оба, сніг, морозко, оба, ми тут від, від зарубу роботів попали. Но нам цього не треба. Так, так, цього робота ми зараз знищимо. Так, Дінамайка з одного удару знищили. Хоба. Тут ключик, ключ. Фіна, виграли, фініш. Отак, кстати, закінчуються катки. Закінчуються катки. Ну, я думаю, що е, тільки розробники вчора випустили цю ігру і зразу і, і пішли зразу всі качати. Зразу тупо всі пішли качати. Ну, я її зразу перший скачав, але я її вчора не качав, тільки, тільки сьогодні скачав і все. Так, виходимо в главне меню, нам ще плюс монети дали. У-у-у. Ну що, так, забираємо ще. І у нас перша награда. Так, і, і це плюс п'ять таких прокачок. І ми можемо, кстати, за ці, за оці, як воно називається, якісь колекти. Коротше, ми можемо за ці колекти прокачувати бравлерів. Бачите, можна за десять таких, десять таких зібрати, і ми можемо прокачувати. Або сто двадцять п'ять гемів, якщо не хочеш, якщо не хочеш прокачувати. Так, ладно. Так, що у нас тут? А, ну, а, кстати, і ще, за, і ще, кстати, за оці шту, за оці колекти ми можемо купляти бравлерів. І зараз ми купляємо нового бравлера культа. Ну і ще смисл цієї гри, вони, ці бравлери випадають дуже ще, ще класніше, ніж вони, ніж, ніж вони випадали в Brawl Stars. Тому що тут воно, тому що в Brawl Stars вони просто крутилися, а отут таке прям, таке просто отак виходить. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Тут, тут, кстати, одна карта, тільки захват кристалів є. Які я не розумію чому, но ну ладно, хай і так, і так хай буде. Так, тут ще є одна карта, але вона нам ще не скоро відкриється. Це, кстати, дружеський бій. Це, кстати, одиночний. Одиночний, це парний бій. Ну, поки ми будемо грати в одиночний, кстати, коли ти купив якогось бравлера, вони в тебе будуть появлятися отут, і, ну, і типу ходити, типу, це твій замок, вони будуть тут ходити, і, ну, просто ходити тут по алеї. Кстати, тут, ну, навіть якісь будинки ще є, ну, коротше.
Ладно, нажимаємо play і погнали далі. Мені ця гра так, так, так сподобалася, тому я не міг не зняти про це відео. Ну просто тупо не міг. Це був би, я не знаю, я, я, б, я б не був не я, якщо б йшов не, щоб не зняв для вас цей прикольний відос. Я думаю, за SQUAD BUSTERS то ви повинні поставити лайк і підписатися на мій канал, тому що це, тому що цю ігру ще, коли вона тільки вчора вийшла, про неї ще ніхто нічого не знімав. І тільки я перший, відколи вона вийшла, почав її знімати і випущу на YouTube. Надіюсь, розробники Supercell мене, не, мене, надіюся, не забанять, <laughs> тому якщо це, якщо так буде, тому що я зараз її, їхню ігру просто виставляю на YouTube. А хоча, напевно, такого не можна робити. Ну, я, е, хто не ризикує? Ну, от я, кстати, от я ризикую, як, якщо чесно, але мені, але мені пофіг, я, я, я ще той рискер. Тут, опа, давай, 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 варвар, нищити роботів. Є. Угу. Так, тепер йдемо відкривати кейсик. Опа, беремо нашого нового бравлера Кольта. Так, ставимо смайлик. О боже, який смайлик. Так, а, нам, нам не вистачає монет. Шкода. Опа, робота, ну йди сюди. Подошов. А тепер три робота сюди. Так, ну що, ми з ними дуже легко розібралися. Опа, ще один кейсик від відкриваємо. Беремо робоче дерево. Нам треба монети з дерев збирати. Оп, оп. Опа, так, ісцеляємося. Це, кстати, більше похоже на, на ульту Пем, але тут е, ця ульта, вона сильніша, ніж за Пем ульта Brawl Stars. Так, так, давай, рубай швидше дерева, я зараз ти помощника знайду. Опа, беремо ще одне плюс. Я сказав, беремо ще одне плюс за життя. А, у нас вже є повне життя, нам не треба. Ага. Добуваємо і пішли. Да, так, беремо цей ящик. Ще одного кольта беремо, буде більше. Угу. Опа. Ще на, на, на ліки просто, дуже, просто легко розбираємося з тими, з тими всіма ворогами. Опа, ельп. Опа, це що ж за банда? Це якась банда? Або, а ні, ні, нафіг, нафіг, нафіг. О, мене на, не, не двох винесли. Просто, просто двох винесли. Ладно, все. Все, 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 все. Я поняв, спорити з такою великою армією я не буду. Беремо ще одного варвара, тепер треба наново свою компанію зроста, свою компанію відновлювати. Ладно. Так, рубаємо дерева. Оп, оп. Опа, тільки дуже помало ми ті дерева рубаємо, якщо чесно. По монетки. Безплатно, монетки мої. Так, беремо ще один кейсик. Я думаю, треба більше взяти варварів, тому що е, без варварів там ні... Або більше тих е, е, Лі- Більше тих лісорубів взяти. Я навіть забув, як вони називаються. Так, опа, ну ми поки на першому місці, а хоча ми були на другому з початку ігри. Так, беремо зв'язну ульту. Хоба! Тут дивіться, які вони стали просто великими, просто монстри. Тут, тут, на, на, о, тут, кстати, м- мій варвар пішов. Здох. Так, опа, нищив ще одного робота, тільки це вже побільший. Тут. Е, так, беремо монетки. Опа, золотий сундук! Пацани, золотий сундук відкрили. Це, кстати, легі... можна сказати, що це, це, цей золотий сундук, це як легендарний сундук, може, як мегаящик або ще щось. Опа, через сім секунд появляється. Чекаємо. І появись! Магія при... А, сорок коштує. А я так. А я поняв, я думав, що дешевше. Опа. Ну, фіг. Ага, ну добре, ми, ми так вас знищимо, маленький робот, але проти армії. Е, ти чого відстав? Опа, ще дев'ять секунд. Ну що, ми вже тут виграли, треба ще трошки підфармитись. Ага. Ще підфармились. Супер швидкість. Є! Фініш виграли! Ну, в принципі, це оце SQUAD BUSTERS, SQUAD BUSTERS грати ще легше, ніж. Ще ніж Brawl Stars. Brawl Stars могла грати трошки на великих кубках важко, але тут, е, тут легко, але в мене навіть невеликі кубки, в мене. Тут, тут вообще даже, в мене навіть невеликий уровень сили. А в Brawl Stars в мене ж там такий уровень сили, що це просто капець. Так, а чо весь темний екран? Не поняв. А, о, все. Так, плюс сім тисяч монет. Є. Опа, два задання. У-у-у. Раз задання, два задання. Па, це ж. А, щось ми перезайшли в ігру, походу. SQUAD BUSTERS. Мені так подобається, коли вона каже перед заході ігри, вона каже SQUAD BUSTERS. Тут, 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 кстати, можна купити за шість скільки? Офигеть, вони що, офигели? Brawl Stars хоч можна за гривні купити, а, а тут аж за що? Тут, блін, за євро, шість євро, господи. Я б, я тут точно нічого купляти не буду, навіть якщо в мене буде змога щось купляти, я тут точно нічого купляти не буду. Нє. Да ну, кстати, от тепер ми можемо прокачувати нашого бравлера. Так, і можна прокачати? Ну, Ель Примо, ні, я думаю, варварів. Тут, так, оба, і зараз я пока, покажу, як вони прокачуються. Так, заходимо в бравлери, заходимо в бойці, тепер дивіться. Другий уровень, ні, ну, в принципі, норм, дивіться, хоба. Це, кстати, його скін. Вообще, пля... пляжний варвар. Я, кстати, прикольний, кстати, пляжний варвар. Ну. Тільки він, не, не знаю, скільки він коштує.
Ну і ладно. Тут, тут, кстати, є ще відьма з Clash Royale. Я навіть не знаю, хто це такий. І навіть знати не хочу. Ну, я знаю тільки, хто ці, оці всі. Е, цього теж я не знаю. Я знаю ще Дінамайка, я знаю. Так, що у нас там ще по заданням? В принципі, ми все вже виповнили. Так, ну що, давайте зараз зіграємо ще одну останню каточку і получимо нового бойця Гобліна і вже будемо закінчити це, будемо закінчити це відео, але не зараз, а вже після цієї катки. Фух, є. Ну я, якщо чесно, думаю, що це відео по Squad, по Squad Busters вам більше сподобається, ніж відео по Garten of Banban три. Я, я на сто відсотків впевнений, що вам це відео зайде більше, ніж по, по Garten of Banban. Ну просто, ну просто дивіться, Garten of Banban три, вони, та, та гра, вона, вони вже всі її пограли, вже всі, вже всі майже, вже всі її майже пройшли. А от Squad Busters ще ж ніхто не грав. Ця ігра просто... Для, це ігра для тих, хто не хоче брати, грати в Brawl Stars, або взагалі не знаю, або взагалі вже стало скучно грати в Brawl Stars, то, є, то для того зробили Squad Busters. Так. Тільки в мене проблема. Я не можу купити сундук. Тут монетка, монетка. Фух, тепер я можу купити свій сундучок. Ще одного кольта купляю. Ой, в мене щось, походу, ні, ні заложило, чи що. А, ну так. Опа. Плюс життя ми встановлюємо нашому другому кольтику життя. Так, ну що, давайте підходьте, я вже готов. Так, давайте валіть, давайте стріляти на них. Блін, шкода, шкода, що я тут не стріляю, а вони все автоматично роблять. Тільки просто треба підійти і отак постріляти. Ну да, шкода, але я думаю, що я сьогодні, кстати, буду пробувати качати ори... Я не знаю, це я, походу, скачав б... або оригінальний Squad Busters, або бета Squad, Squad Busters. Я, я навіть не знаю, яку, яку я версію скачав, але... Але по суті, я думаю, що я скачав бета-версію, але вірити хто не хоче. Але я все-таки перевірю, чи то бета, чи ні. Але поки, але зараз, але я на але все-таки зараз, зараз не про це, нам треба виграти, виграти свою каточку, та катку. Опа, нас, нас, кстати, хватає монеток, пішли. Пішли, зараз купимо кейсик. Що купляємо? Ель Прімо? Ні, я рада би варварів, варварів, в них друга сила. Так, опа, ну що, давайте, нищи того робота. Ну, на, просто як вітерком дунули. Так, да. Та то Ніто, Ніто! Нищим, нищим Ніту. Є, знищили Ніту, тільки треба тепер знищити цих роботів. Є. Наші сорок, сорок, сорок одна монета, монета. Так, опа. Так, проходимо між, між тими роботами. Ставимо ще одного третього, четвертого варвара. Опа. Так, нижче, нижче. Є, бой. Ще одного робота нижче. Збираємо монеточки. Хоп, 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 хоп. Ну що, давай, давай, підходь.
Я тепер, ми, ми тепер, я тепер вас роботів вообще не боюся. Опа, є бой. Давай на нас. Є, вбили. Так, ага. Мені вас маленьких не треба, мені треба великих, тому що я, тому що я виконую завдання. Є. Це більший бос! Офігенно. Цей бос, кстати, сильний. Він даже, він даже Brawl Stars сильний. Я, давай. Так, давай, давай. Нижче, нижче. Ми знищили цього... Офігеть. А ні, а от від них треба тікати стопудово, тому що вони сильні. Там їх ще більше, ні більше, ніж, більше, ніж нас. Так, ще одного варвара беремо. Ну і тепер йдемо битися з, з тою бандою, яку ми тільки що бачили. Тут двісті монет тепер треба, офігеть. Тут треба було перше назбирати двісті монет. Опа. Ну що, давайте, підійдіть сюди. Підходимо, не хочу бути підірваним. Уа! Давай, давай, так нижче, нижче їх. О, все, валом. Уа! Так, давай, нападай, нападай. Блін, я лишився один. І тепер ще сундуки стали. Двоє. Ні. Де, все, дев'ять секунд. Але я ще на першому місці, якому, якимось чином я ще на першому місці, і, а, а, а нас тільки двоє. Ну ладно, зато ми вже виграли цю, цю каточку в Squad Busters. Так, перше місце, єбо. Перше місце. Плюс п'ятсот гемасиків. Так. Виходимо. Щось трошки, коли ми виходимо, завжди такий те- темний екран. Так. Опа. Так, нам, нам зараз дались монетки. Раз задання. Два задання. Так, що це таке, я взагалі не розумію? Завжди, завжди, коли я забираю якісь завдання, появляється перезагрузка ігри. Ладно. Так, опа, ну що, і ми получаємо нового бравлера. І це Гоблін! Ні, ну дивіться, прикольний вообще, ну. Новий бравлер Гоблін, ну, в принципі, в принципі, нормальний. І ми за одне відео вже получили п'ять бравлерів. Ну, це, це, я не я, я думав, що ми за одне відео получимо максимум три, два, два або три бравлера. Але тут в Squad Busters получати брав бравлерів ще легше, ніж, ніж Brawl Stars. Але, але Brawl Stars теж крутий, тому теж грайте в нього. Так, ну що, вже будемо закінчити цей, цей відос, тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій, на, на мій канал. Надіюся, розробники нічого не зроблять з моїм, з моїм аккаунтом Brawl Stars. Всім пока-пока.